В червоному куті боєць з міста Дніпро, клуб «Вітязь» Юрій Кулик. В синьому куті спортсмен з міста Кривий Ріг, клуб «Тайгер» Олександр Покотилов. Нас чекає три раунда по три хвилини.
А ось зараз дербі Дніпропетровської області. Юрій Кулик з Дніпра, він чемпіон області з бразильського джиу-джитсу, з греплінгу, а це означає, що в боротьбі має бути дуже і дуже пристойним. А Олександр Покотилов з Кривого Рогу, він ка ем ес з боксу, чемпіон області з козацького двобою. І мені цікаво, як ось цей от бій проходитиме, оскільки в одного має бути поставлена боротьба, в іншого має бути гарна робота в стійці. І це протистояння двох різних стилів. Як воно буде, коли ці два стилі зійдуться один з одним, це, це мене заводить глядацький мій інтерес.
Завжди мрія це сказати доречно, тільки що ми побачили один прийомчик джиу-джитсу. <laughs> Перший. О, у нас тут така одразу запалка боротьба.
І просто Кулик роз-, зносить свого опонента, намагається протиснутися Покотилов до суперника задля того, щоб не пропускати ці удари, бо в маунті опиняється Кулик, б'є він без відповіді, дуже комфортно себе почуває, але все ж Покотилов виривається. Покотилов рятує для себе ситуацію, бо виглядало так, ще секунд десять це буде продовжуватися, і рефері зможе бій зупиняти. Ні, не настільки все швидко. І знову Кулик зверху. Намагається в side control перейти. Тоді, коли о, і в маунт переходить Кулик, ось що означає греплінг, ось що означає бразильське джиу-джитсу. Це тоді, коли ти набагато комфортніше себе в боротьбі почуваєш, і твого суперника просто немає можливості в цій боротьбі якось конкурувати з тобою.
Е, так, неймовірно, тільки що побачив новенький прийом, не встиг придумати йому назву, але, друзі, зараз побачимо. О, знову зараз я його побачу. Е, так званий прийом панда атакує.
Це тоді, коли намагається боєць спину забрати, правильно?
Е, без сумніву, забрати спину, так.
І зазвичай забирають спину для того, щоб потім ще й шию разом з нею прохопити, провести задушливий. Ось минулого разу це Кулику не вдалося. Тут він працює активно по ребрах і загалом, якщо чесно, Покотілова шкода в цьому протистоянні. Він, здавалося, вже, вже посподівався, що вдасться в стійці хоча б трішки попрацювати. Але знову Кулик його зносить і зараз ще й коліно вмикає. І ось Покотилов нарешті є можливість в стійці рукам дати можливість попрацювати.
О!
І знову його заново хапає Кулик.
Ефектно! Хапає, наче жаба мушку. Е, в мене щось сьогодні тваринні якісь метафори, зоологічні, ботанічні. Ну, мабуть, це через те, що клуба також називається Тайгер, там, от був клуб.
Скорпіон. Е, можливо, через це мені якось не вірю.
Багато б'є Кулик, і окрім того, що ці удари болючі, варто розуміти, що від цих ударів боєць ще й втомлюється. Відповідно, йому важче і головою прораховувати всі варіанти, як його опонент може фінішувати, і руками нав'язувати боротьбу, перекриватися. І зрозуміло, що якщо руки втомлені, можна і на руки больовий провести, можна і шию забрати, і Кулик, якраз, який чудово розуміє, що необхідно в боротьбі робити. Ось зараз спроба провести гільйотину від нього.
О, чергова гільйотина! Неначе в роки Французької революції. Гільйотина на гільйотині.
Але, здається, вдається все ж захват розірвати Покотілову. Спостерігаємо. І далі.
Е, поки в нас захват, я хотів запитати, а за кров на...
Три...
дають якісь бали чи ні?
Ну, взагалі, ось зараз ось це було досить близько. І гонг рятує Покотілова. У мене було відчуття, що зараз голову просто відкрутить своєму супернику Юрій Кулик.
І знову ж таки гонг врятував. Якби п'ять хвилин, то мені здається, ми побачили голову.
З приводу крові, варто розуміти, що може бути там п'ять ударів один влучив, два удари інший влучив, але один своїми двома ударами вже розсічення завдав, а інший, ну, просто торкнувся, так, з дистанції, дотягнувся.
Угу. Угу.
І зрозуміло, що судді мусять зважати на це, на те, що не, не тільки на кількість, а й на якість цих влучань.
Без сумніву.
Тому, ну, за кров мається на увазі, за артистизм балів не додають, але дивляться на те, наскільки великого, наскільки великої шкоди ти своєму супернику завдав.
Я просто, ну, поясню, бо я, в мене колись був невеличкий махач в шостому класі після...
До першої крові.
Е, ну, там як... Е,
І ти просто взяв голку, пустив собі кров з пальця.
мене, мене просто завалили, але у хлопця пішла з носа кров. І по рішенню суддів старшаків я виграв. Ну, то отак було.
А оце вітаю.
<laughs> Так, <laughs> так.
Потиснув руку.
От, тому я запитую, чи нарахують бали, бо там були жорстко нарахували.
Так. Е-
Другий раунд у нас. О.
а ось тут, е- так, кров необхідно витерти правильно і... І кров необхідно витерти, витерти ще й з канвасу. Все гаразд.
Ну, після...
Е- ми бій продовжимо, оскільки сьогодні вже одного разу таке було, що поєдинок через рішення лікаря завершився вже після першого раунду. Ні, це протистояння продовжується і вирішив не боятися боротьби Покотілов. Сам на свого суперника кинувся, викинув двійку і опинився на ближній дистанції. А ось тут е, цікаво, наскільки взагалі це розумним рішенням було від нього, бо ну, ми бачили, коли в боротьбі максимально впевнено себе почуває.
Без сумніву. А чого стоять, я думаю? Ну, чого стоять? Треба діяти. Е, кричать секунданти віджимайся, не розумію, як це можна робити в цій позиції, але, ну, я тут людина новенька, можливо.
Не від підлоги, від свого суперника. Ось тут, в клінчі, правий боковий від Покотілова.
О!
А ось це було несподівано, мені здається, і для Кулика також, бо він звик, що він в боротьбі домінує, що в боротьбі все йому дозволено, а тут Покотілов вирішив здивувати свого опонента, і це йому вдалося. Єдине, що потім все одно Кулик ініціативу захоплює. І ініціативу, і Покотілова також.
Так, Кулик, Кулик уже зверху бачимо, хоче він, е,
Трикутник руками намагається провести.
ну, я хотів сказати, трошки придушити, нехай буде трикутник руками.
Ну, це також задушливий прийом. Ми зараз ззаду спостерігаємо за цим всім, а ось тут, з цього ракурсу, рефері вирішив нам трішки це все приховати, і ми дивимося, замикає красиво Кулик.
Тільки не спати. Покотілов! Покотілов, не спати! Не спати, Покотілов! Заведіть будильник!
Здається, здається, Покотілов. Все ж вдалося задушливо провести Кулику, але ось що я відзначав на церемонії зважування. Хлопці всі поводилися максимально виховано, максимально з повагою до суперника, і Юрій Кулик ось в цьому плані, якщо можна виділятись, він виділявся. Він не просто руку потиснув, він свого опонента дійсно обійняв. І зараз по завершенню двобою також обіймає Олександра Покотілова, якого в боротьбі він, ну, справді знищив. Кулик, він чемпіон області по Б Ж Ж, він чемпіон області по греплінгу, і він чітко це продемонстрував.
Задушливим прийомом перемогу в цьому поєдинку здобуває Юрій Кулик!
І зараз в протистоянні Дніпро... Дніпропетровської області Олександра Покотілова він переборов.
Місто Дніпро. Клуб «Вітязь».